Глобальне потепління, озонові діри, аномальне потепління океану. Це всі хвороби нашої землі, до яких доклало руки людство. Тепер ви маєте це змінити.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Доброго дня! Вітаємо вас!
Ми команда «Просто вищий клас». Хочемо вам сьогодні розказати, що природу треба захищати.
Щоб було б завжди. Вдосталь сонця, неба й води. Вас вітає команда
«Еколайф» Нестоїтського ОЗО!
Наш девіз – сміливість об'єднує нас. Планета
в наших руках!
Ми юні природозахисники Нестоїти.
Ми любимо свій край. Ми дбаємо про зелені насадження. Ми хочемо дихати чистим повітрям.
Ми прагнемо зберегти природу ставків. Ми однієї сміливості. Змінюємо цей світ.
Разом! Вся планета у наших руках, і є доля правда у цих словах. Ми захищаємо та оберігаємо, то, що далеко місце співаємо, краще край крутити, краще разом прибрати світити, варто прибрати життя головне, те, що посіяне, те, й пожите.
Почуйте наше слово
про те, що у нас болить, про те, що нас тривожить, за що душа щемить.
Бо мати природа від болю кричить. В час такий ми не можемо мовчати.
Я чорноморський дельфін. В акваторії Чорного моря нас проживає три види, і всі вони червонокнижні. Щороку там гине близько 20 тисяч дельфінів з найбільш розповсюджених причин: браконьєрські сіті, забруднення моря, пуски ракет із надводних і підводних суден, ракетне паливо та шумове забруднення.
Я Каховське водосховище, Каховська ГЕС на Херсонщині, яка є частиною об'єднання енергосистеми в Україні Рукотворне море Каховське
Водосховище, знищене російськими окупантами, відновленню не полягає. Проте нині в ній містині простягло нове море смарагдового кольору
І створене природою, там, де раніше була велика вода, зараз густий ліс.
Я біосферний заповідник. За роки повномасштабного вторгнення в Україні постраждали більше 20% заповідників, перекриті Олешківські піски.
Я український ґрунт. В Україні заміновано 30% усієї площі держави. Орієнтовно це як дві території Австралії, як половина Італії. Території, вкриті воронками після артобстрілів, можуть бути непридатними для сільськогосподарського використання.
Я ліс. Через пожежі в лісах, містах та нафтобазах, які росіяни обстрілюють постійно, у повітря потрапило майже 50 тонн шкідливих речовин.
Я флора і фауна. Від ворожої техніки гине європейське біорізноманіття. Це тисячі видів рослин і тварин, які занесені до Червоної книги України та охороняються законом.
Чому світ не може ігнорувати наслідки війни в Україні, бо це бомба сповільненої дії.
Говорячи про наслідки війни, можна виокремлювати деякі події, але більшість наслідків мають більшу шкоду.
На сьогодні країна-агресорка скасувала нам 250 випадків етноциду.
Підривання сховищ паливно-мастильних матеріалів, сховищ нафтопродуктів вплинуло на український народ.
Авіаудари по підприємствам, які використовують небезпечні хімічні речовини у виробництві.
Пошкодження та руйнування споруд.
Вилив стоків у наші водойми та пошкодження ґрунтового покриву.
Паління лісів.
На сьогодні від дій РФ під загрозою 2,5 мільйонів гектарів природоохоронної мережі Європи.
Бережи, бережи ти природу, бережи, бережи її вроду, вірним будь, і природу не забудь. Бережи, бережи ти природу, бережи, бережи її вроду, вірним будь, про природу не забудь.
Ми на вірному шляху.
Ми сповнені енергії і сил.
Ми вірні Україні діти. Щодня ми пізнаємо життя.
І розкриваємо Всесвіту закони. Ми дивимося у світле майбуття.
Ми подолаємо будь-які перепони.
Ми особистість,
щоб у житті усього досягти. Але запам'ятайте, що майбутнє нашої планети в своїх руках тримаємо ми і ви.
Коли дитина народжується, її свічка тільки починає горіти. Тремтливий вогник поступово розгортається, але він може згаснути будь-якої миті від легенького вітру, як дитина від хвороби. Тому батьки прикривають це полум'я долонею, щоб їхня дитина мала шанс на довге життя.
Виростаючи, дитина стає підлітком. Вогонь, що тріпотить, не маючи згоди заспокоїтись, наче характер підлітка, але він уже не такий стабільний.
Потім людина впадає в юність, четверта свічка згоріла. Після юності настає молодість. Людина закінчує вищий навчальний заклад, тому її свічка вже стабільно дуже багато дає тепла.
Згоріло вже дві третини свічки. Людина починає підбивати підсумки. Вона вже думає про те, що вона зробила за цей час, як горів її вогник.
На своєму останньому етапі свічка горить найяскравіше. Це тому, що дитина стає мудра, вона ділиться своїм теплом з оточуючими.
Можливо, коли всі люди почнуть думати про майбутнє і відповідати за свої дії і дії один одного, подарують природі, землі, іншим людям частинку себе і свого серця, своєї любові. Планета безсумнівно розквітне.
Вдалині за річкою світила тепла, і вікном горішковим всіх частує сад, літньою долиною думи поспіша, вишнею калиною дівчина душа. Це край, де я родилась і живу, Де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, люстром української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Любімо нашу землю, садімо дерева, квіти, сад. Ось тут ми навішаємо зірок, ось тут додамо квіток.
Тут повинен бути соловейко, а тут яблуко.
А ось тут я повішу груші, щоб раділи наші душі.
А для птахів повішаємо будинки, щоб вони після вирію прилітали до нас жити.
Ще додамо рожеві мрії, щоб кожен з вас хай радів.
Бережімо ж, люди, землі, води, і край наш рідний хай цвіте.
Ніщо не буває просто так. Працюймо разом.
Життя — творіння доброго і злого.
Все, що ви сьогодні побачили, розкажете дома.
Творіть!
Допомагайте!
Шануйте!
Любіть природу!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
А для вас виступала команда
Нестоїтського ОЗО!